Всім привіт, дорогі глядачі каналу Народний Плей. І сьогодні я спрогнозую результат поєдинку київського «Динамо» проти Крістал Пелес. В надскладному становищі зараз перебуває київське «Динамо» і, можливо, сьогодні в грі FC 26 вболівальник київського «Динамо» посміхнеться, але не обіцяю. Дуже нескладний період київського «Динамо» також в українській прем'єр-лізі. Опустились вони на другу сходинку після невдачі з Карпатами, так там нічия, але <clears throat> «Динамо» поступово перетворюється в середняка української прем'єр-ліги. І до вашої уваги стартовий склад київського «Динамо». Перед переглядом обов'язково постав лайк, та якщо сподобається відео, підпишись. А також напиши в коментарях, з яким рахунком, на твою думку, завершиться поєдинок київського «Динамо» проти Крістал Пелес. Переможець потрапить в наступне відео. Ну що ж, матч розпочато. Матєта з м'ячем, передача направо, Муньйос. Далі Шапаренко і контратака київського «Динамо». Переведення на Волошина. Шапаренко. Буяльський. Передача на Гереро, Гереро далі на Волошина. Волошин з гострого кута не буде пробивати, підбирає під себе, передача на Буяльського, Буяльський. 5 лайків і я зіграю кар'єру за київське «Динамо» в лізі конференцій. Або ж за «Динамо» і «Шахтар». Це залежить саме від вас. І перехоплення Едуардо Гереро. Шапаренко. <clears throat> Буяльський. Буяльський, передача на Волошина. Волошин. Бражко пробиває. Небезпечний удар, який міг увінчатися успіхом. Дає далі на Матєта. Матєта. Девані з м'ячем по лівому фланзі. Навіс, і тут Матєта перший на м'ячі, але Нещерет забирає до рук. А тим часом перший тайм завершений. Гра в центрі поля. Деякі моменти створювало київське «Динамо», один момент Крістал Пелес. Доволі нецікавий перший тайм. Надіємось, в другому таймі все зміниться. Розпочинаємо другий тайм. Боже, яка гра від Крістал Пелес. Я надіюсь, такий в реальному житті буде, але це зараз спостерігати, це просто жах, мені не буде що в відео вставити. Дає передачу на Вартона, Вартон тут Попов та Караваєв ідеально відіграють в захисті і вибиває Нещерет. Я дуже надіюсь, що в реальному житті Крістал Пелес буде так грати. Так вони володіють м'ячем, але нічого не створюють. А на мою думку, нічийний результат матчу проти Крістал Пелес для київського «Динамо» більш ніж достатньо.
Вартон, передача на Хагіса, Хагіс підлаштовує, віддає передачу на Сара, Сар на Матіту, Матіта пробиває, вперше в гру вступає Нещерет. Піхальонок, віддає передачу на Гереро, Гереро далі на Піхальонка, Піхальонок. Назад на Бражка, Володимир Бражко на Віталія Буяльського, Віталій Буяльський. Андрій Ярмоленко з м'ячем. Передача на Бражка, Володимир Бражко. Можливо, проб'є. Так, він проб'є, звичайно. І туди передача на Шапаренко. Шапаренко не в офсайді. Передача на Буяльського. Буяльський пробиває, влучає в захисника. Ну це просто неможливо дивитись. І Віталій Буяльський відбирає. Едуардо Гереро. Віддає передачу на Буяльського. Буяльський дає далі на Піхальонка. Олександр Піхальонок по лівому фланзі віддає передачу назад на Шапаренка. Шапаренко передача в центр на Бражка. Володимир Бражко з м'ячем. Передача на Караваєва. Караваєв пробиває, Дін Хендерсон. Михавко і Караваєв. І знову атака від київського «Динамо». Буяльський. Пробиває Віталій Буяльський повз ворота. Дуже активно почали грати кияни в кінці матчу, погодьтесь. Ну що ж, фінальний свисток. FC26 прогнозує нічийний результат в поєдинку київського «Динамо» проти Крістал Пелес. А ви пишіть в коментарях, з яким рахунком, на вашу думку, закінчиться цей поєдинок. З вами був Народний Плей. До зустрічі!